Як то кажуть, і знову здрастуйте. Спорткомплекс У М В С, одна четверта фіналу Play-Off чемпіонату України серед команд Екстраліги, чемпіонату України з футзалу. Третій вирішальний матч між командами «Спортлідер Плюс» та «Титан-Зоря». Після вчорашньої перемоги у серії пенальті хмельницька команда отримує шанс на третю вирішальну гру, в якій також потрібно перемагати для того, щоб виходити у наступний раунд. В серії пенальті з рахунком два один вчора переміг «Спортлідер». Я думаю, ви ще пам'ятаєте всі ті емоції, які вирували впродовж, напевно, що усього матчу, а ось під час лотереї, напевно, що найбільше. І сьогодні хмельничани після... На, на, навіть доба не пройшла від тієї гри. Педяш м'яч зупинив, Білоус відборовся. А тут Калуков може перехопити і робить це, б'є Чичикало, перший сейв і перший момент у спортлідера. Швидко вводить удар по воротах Чичикало. Перед собою, але Калуков не встигає для того, щоб добити цей м'яч. Чорний. Але все-таки на встиг підставити. Ще один удар Чичикало. Гра хмельницької команди в порівнянні зі стартом вчорашнього поєдинку набагато більше подобається вболівальникам. Лисенко весь в увазі, б'є Пічкоров. Лисенко перед собою ногою і руками грає на під... Педяш Власович ще помітив. Власович назад на Рибака, той на Педіша в дотик, Сашко виходить. Фактично віч-навіч. Обіграти чорного хоче, не виходить. Тут пас віддати, можливо, вже потрібно. Ось є передача. Удар Педіша, гол! На сьомій хвилині Олександр Педіш відкриває рахунок у цьому матчі і вперше у цій серії «Спортлідер Плюс» забиває першим. Олександр Педіш, автор цього голу після, можливо, навіть дещо сумбурної атаки. Але головне, що гольової. один нуль. Чорний. Перехопив спортлідер. Калуков. Рибак трішки не встигав до цієї передачі, але все-таки виборов м'яч. Удар Чичикала. А чому на Олексія Федька не віддати? Перехоплює Сергій Рибак. Калуков. Знову Педяш. Удар! Гол? Ні. Але все-таки передачу проходить до Пішкарова, тому навіть пробити вдається. Але у підсумку виходить контратака. Олексій Федько обіграв, пробив Чичикало. Ох, сьогодні роботи буде у голкіпера Титана. Вчора і Володимира Вдовиченка її вистачало. Класно відіграв матч. Екс-голкіпер. Калуков. Все-таки м'яч залишається спортлідера і класна передача на Олексія Федька. Віч-навіч обіграв. Ні, Чичикала так просто не обіграти. І у підсумку ось такі втрати відбуваються. Грицовець.
Пічкуров! Лисенко перед собою. Грицевець знову. І знову його корпус, яким він продавлює Олексія Федька. Тут Лисенко грає. Кричить лава Титана, що була гра рукою. Фанати спортлідера також кричали, що була рука в когось з гравців Титана після того, як Олексій Федько, якщо не помиляюсь, пробивав. Ну ось повторно ставив все на свої місця, що ніякої руки там не було. А зараз була втрата. Грицовець. Власович. Передача на Федька пройде, він пробиває. Чичикало ногою дістає м'яч. Ось що таке довгі ноги. Кутовий Михайленко виконує. Б'є Калуков. Чіпляє м'яч Чичикало. Від себе м'яч, але одразу пішов у пресинг. Міленький віддав передачу на Білоуса. Точно ще один пас. Лисенко ногою тягне. Калуков. Калуков, як класно обіграв. Б'є Чичикало. двадцять вісім секунд.
Гості ж пробивали по воротах Максима Лисенка сім разів. Перший удар був Олександра Педяша і Чичикало надійно грає. Покровська команда лише один раз вводила м'яч з кутового. Гол! Ну ось поки я тут вам розповідав статистику першого тайму, у нас вже на тридцять другій секунді другого тайму спортлідер забиває другий м'яч.
Точніше забиває Дмитро Шеховцов у свої ворота. Він зрізує після прострілу Сергія Рибака.
От віддає на Пічкорова, Пічкоров тут пробиває. М'яч влучив Федька і тут порожні ворота, Сергій Рибак! Стійка рятує команду з Покровського.
Пічкоров поки що сам. Підключив перехоплення від Калукова.
І Дмитро Калуков зараз перехоплює. Сам виходить і що? Віддає Олексій Федьку. Тут стійка, знову стійка. Та що ж це таке?
Олександр Педіш.
Ну я ще вчора казав, що потрібно змінити правила в футзалі. Дві стійки, один гол, бо ну це неможливо просто на таке дивитися. В першому таймі, якщо не помиляюсь, так само було дві стійки.
Калуков, Калуков міг сам. Співали воїни світа. Кокотяк зупинив м'яч. Чудово обіграв, пробив. І Власович зараз врятував.
І м'яч Власовича, так. Шеховцов і Лисенко рятує свою команду.
Удар який!
І ось Рибак.
Рибак буде перший.
На дальній свій Власович, Чичикало рятує знову свою команду. Браво! Ну браво капітану Титана Зорі.
Мер...
Наскільки вчора впевнено і здорово зіграв Удовіченко, а сьогодні так.
І наскільки сьогодні гідна заміна у нього.
Михайленко. Ось зараз Валерія м'яч. Дмитро Михайленко. Проти нього Міленький. Дмитро прострілює. Гол! Валерій Власович після блискучого проходу Дмитра Михайленка та передачі робить рахунок три нуль за тринадцять хвилин двадцять секунд. До завершення другого тайму. Не знаю, кому як, але мені якось дихається вже легенько. Все ж таки зміг Міленький віддати передачу на Кулика, і тут фолить Федько.
Це друга жовта.
І це вилучення буде. Це буде друга жовта і вилучення, да.
Ну от навіщо було це робити? Твої ж ворота з голкіпером. Олексій Федько.
Ну що ж, для Олексія Федька завершується цей матч.
Він
Ну а хмельничани залишаються.
міленький, вибіг Лисенко. Пічкоров готується пробити, пробиває повз ворота. Шукають гравці Титана шпаринку. Ось знайшли Міленького. Той пробивається, то таки три один. Шеховцов замикає дальню стійку.
Ну що ж, десять, десять хвилин сорок п'ять секунд залишається грати. Рахунок стає у нас три один. В складі м'яч зараз буде в хмельницької команди. Чуднов віддає на Дмитра Михайленка. Дмитро фінти тут. Віддає на Каликова. Ось так от. Дмитро Калуков черговий раз нагадує, що він є кращий бомбардир екстраліги.
А Дмитро Михайленко записує другий асист на свій рахунок. Фактично аналогічний прохід.
Ой, зараз йому там кригу.
Судячи з двох останніх проходів, з головою в нього проблем точно немає. Міленький поперечину струшує.
Що ж, знову Міленький з м'ячем. Віддає на Пічкорова. Шеховцов не влучає він ворота, пробиває повз ворота.
У Титана набагато більше виборних сьогодні. Перша четвірка взагалі вийшла з гравців, які вчора, якщо, якщо і грали, то дуже мало, так.
Не грали, да. Ну, фактично не грали, так. Тут передача не пройшла, але м'яч покровці не втратили.
Кулик обіграв, прострілив, Власович вдруге рятує свою команду.
А там попереду були порожні ворота, але не зміг зачепитися і випустити. Тут Шеховцев обіграв, от, ну, і тут ой-ой-ой, Макс Лисенко, браво, пішов Міленький. шість хвилин п'ятдесят секунд до завершення другого тайму. Сміх. Білоус. Пічкоров, ой, тут Грицовець, да, Грицовець, ну, метрів, з метрів два, двох, да, два, два метри і вище.
Другий шанс у Грицовця схожий. Першому врятував Лисенко, зараз Грицовець спартачив цей шанс. Педіш. Сам Олександр побіг, класно обіграв. Можна передачу віддавати, він задумав, є непогано тут перехоплення Пічкорова, поруч є Грицовець, Пічкоров сам йде, буде бити і забиває Пічкоров. чотири два.
Що ж, п'ять хвилин п'ятдесят одна секунда в нас залишається. чотири два. Перевага вже не така відчутна, як була до того. Ну і таке враження, що зараз психологічно титан, гравці Титана Зорі краще виглядають. Більш певно, тут Андрій Чуднов отримує передачу і що? Не встигає Власович замкнути. Знаходить і тут Макс Лисенко здорово грає. Ай, ну тут треба було ж вибити по-нормальному вже.
Ну і під час трансляції гри «Спортлідер два Фіт» ми вже будемо знати, хто і в тій парі став переможцем.
Дмитро Михайленко скидає на Чуднова. Тут Андрій здорово рив. Пробиває стійка, знову стійка рятує гостей. Ну, Чуднов, пробиваєш чи ні, Андрій?
Чичикало рятує руками, обличчям, ногами. Пробіг. Ой-ой-ой!
Ай-яй-яй-яй.
Рибак міг замкнути.
Не віддати на Лисенка, Лисенка на Рибака, тут Калуков з м'ячем, і тут два в один. Сергій Рибак один в один проти Чичикало. Ні, не зміг він. Ну, Дмитро Калуков поперечина рятує команду. За сорок секунд до завершення матчу у нас залишається.
вісімнадцять секунд.
Ну що ж, ви, я думаю, самі чуєте зараз, як завелися і не надо.
Вболівальники так починають вітати.
Гол! Ну, якщо ми не можемо забити, то міленький нам допоміг. п'ять два. За п'ятнадцять секунд до завершення. Раз віддасть. Ну, це все. Це перемога, це прохід спортлідера. І... О!
Ну, вони мусили це зробити.
Олександр Педяш! Браво, Сашко! Ну, я просто...
Я думаю, за будь-якої іншої ситуації дотримали би м'яч до фінальної сирени, але просто стільки нервів цей матч і попередні вигризли і вболівальників, і самих гравців, так що до останньої секунди було потрібно грати і забивати.
Отже, ще дві секунди, все. Ну ось і все. Ви чуєте, як вітають болівальники хмельницькі спортлідери з цією перемогою, перемогою, цією важкою перемогою цієї серії. Що ж, вітаємо всіх глядачів, всіх шанувальників хмельницького спортлідера.
Мы решили сегодня в прессинг играть. Думали, эта тактика нам принесет успех. Первый тайм выстояли, во втором начали, пропустили второй гол, не обязательно начали раскрываться, прессинговать. И тут, конечно, сил у нас не хватило, и в конце э, дожал нас спортлидер и заслуженно победил. Команда выполнила задачу. Задача была в плей-офф попасть, то есть мы ее выполнили.
Хотели, конечно, мечтали дальше пройти, но не получилось. Будем работать, то есть делать выводы с ошибок своих.
Во-первых, уже как бы сильно не давлеет результат, потому что он одинаково давлеет на две команды. Это раз. Во-вторых, э, понятно, команде соперника уже надо тоже атаковать, надо открываться, а не так, как э, герои Сталинграда, там они устроили защиту, оборону. И уже было, конечно, нам попроще, и- но опять же проблемы с нашей реализацией. Это могли игру закончить, я не знаю, на пятой минуте второго тайма. Хотя где-то и удачно вратарь их не сыграл, где-то в каких-то моментах нам повезло, но э, что главное, что мы наконец-то прервали эту серию из пяти матчей, что мы постоянно первые пропускали. Когда забили, совсем стало по-другому, и команда более увереннее, и команда соперника начала открываться. Было достаточно моментов, просто их надо было реализовывать. Но я считаю, что заслуженная игра, и я очень рад, что мы действительно прошли дальше, и что мы соответствуем как бы тому месту, где мы есть.